послання апостола Павла к римлянам, де він говорить, і ще псалмопевець писав такі слова. Давид у псалмі пише: «Блаженний чоловік, котрому Бог вміняє праведність независимо від його діл». І цитує прямо псалом: «Блаженні, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи покриті». Про кого річ іде? Хто такий блаженний, котрого беззаконня прощены? Ведь Давид то видить очами духовними впереді, но сам він іще не попадає в то число. Блаженний чоловік, котрому Господь не вмінить гріха. Так що це за состояние? Хто такий щедрий, коли чоловік согрішив і в певних умовах Бог прощає? А виявилося, що вже в древності через пророків Господь в обіщанні людям, вірою во Христа Ісуса, прощаються наші гріхи. Всі, хто взирає на крест Господній з вірою, всі, хто вірує в воскресшого Господа, всі, хто знає, що Господь вознісся на небо з нашим тілом і сів одесную з правої сторони Бога Отця, всім, хто вийшов у стихію П'ятдесятниці, як дитина Матері Церкви, еті є люди, яким прощає Господь гріхи. Блаженний чоловік, котрому Господь не вмінить гріха. Блаженні ті люди, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи покриті. Ким покриті? Христом Ісусом. В посланні апостола Петра читаємо: Він, Христос, гріхи наші возніс на дерево, на дерево креста. Для чого? Даби ми, віруючи в Нього, ізбавилися від гріхов. Ранами Ісусовими, ранами Його ми ісцелилися. Унікальне, благословенне, таїнственне Божє даяння, котроє дано нам у сьогоднішній день, щоб розуміти дар Божий, віруючи во Христа Ісуса, становляться наслідниками Царства Божого. Віруючи во Христа Ісуса, стають дітьми Божими, котрим Господь обіщає наслідіє у Царстві Божієм.
Вот почему Павел називає, що Авраам повірував Господу, і то вмінилося йому в праведність. То вже було перший показ, що віра в Бога – це не простоє діяння, не простоє довір'я, наприклад, як научне. Ніхто ж не видів очами електрон, позитрон, ніхто не видів, щоб легенько видіти навіть під мікроскоп молекули, частинки творення міра. Но ведь люди вірують і шарики малюють, хоча то не шарики, а некі згустки енергії. Ніхто ж ведь не видів з усіх людей усі клітку, кроме тих, котрі видять в мікроскоп. Але остальні люди вірують. Но це віра технічна, но, оказується, і без неї не можна жити. Ніхто ведь до сих пор із учених не знає, не об'яснив природу електрики. Казало би ся, ми з ним користуємося, вже маємо сложніші прибори на мікросхемах, коли мікросхеми готуються, височайша тонка технологія, і вмісті з тим користуємося електрикою, а природа електричества необ'яснима ученими. Однако то нам не мішає користуватися. І так віра у чоловіка навіть у технічних ділах, в науці, в научні відкриття не обходиться без віри. Но тепер представмо собі, який дар Божий, коли Господь каже, ви создані, каже апостол Павел, щоб ми тут ходили не, не зренням, а вірою ми ходимо. Бог нас создав і способними, і покликаними вірою у Христа Ісуса наслідувати Царство Божє. Моліть Бога за нас, щоб і ми колись, по милості Божої, приєднавшись до цієї великої родини святих православних, і тут на землі були діти Божі, добрі християни канонічної православної церкви, а авто гармонічно і добрими громадянами своєї держави, а в вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.